Всім доброго дня! Хотіла вам показати ще одне переобладнання. Переобладнання, скажімо так, незвичайного велосипеду з широкими покришками, який називається фетбайк. Що по переобладнанню? Переобладнання тут йде з мінімальною комплектацією. Нами було встановлено сімсот п'ятдесят ватний редукторний мотор, акумулятор сорок вісім вольт двадцять три ампери, контролер, е, ручку газу половинного типу з вольтметром, дисплей, і замовник ще докомплектував, попросив точніше докомплектувати, е, крилами. Чому ми вирішили показати дане переобладнання? Тому що в нас аналогічний є фетбайк, який теж можна переобладнати або за такими ж самими ж параметрами, або за параметрами, якими необхідні вам. Ну, наприклад, я би додала б сюди ще багажник. Е, повороти, можливо, комусь там треба, там світло, фару якусь теж можна докомплектувати. А можливо, комусь потрібен слабший акумулятор, ніж такий, що в цьому, е, фетбайку. Але плюси даного фетбайка в тому, що в ньому легка, е, просторова рама алюмінієва, м, в ньому є пружинна вилка працююча. І якщо там ви собі, наприклад, шукали такий варіант фетбайку, або взагалі якийсь варіант велосипеду, який їздить по бездоріжжю, для їзди по лісі, по піску, то це є досить таки гарний варіант. Е, Тому, якщо вам необхідно, необхідний електрофетбайк, чи переобладнати, можливо, електрофетбайк за вашими параметрами, звертайтесь, будемо раді вам допомогти. І всім гарного дня!